Друзі, колеги, СкаЖені, вітаю вас. Повертаюся з Тернопільської області. Тут записували матеріал, спільний матеріал з компанією БАЙЄР. Експерт компанії Олександр Кузмінський відповів на мої запитання, і вони стосувалися догляду за озимими культурами в осінній період. Досить актуальний матеріал – це ячмінь, пшениця і ріпак. Матеріал скоро вийде, дуже скоро, чекайте. Завтра їду, так сталося разом в одному купе з відомим Леонідом Васильовичем Фадієвим. Їдемо ми в Миколаїв і будемо брати участь в семінарі по збереженню ґрунтів, про відновлення ґрунтів і особливості роботи в посушливих умовах. Я думаю, що буде багато цікавих людей, таких героїв, агрономів. Цей семінар проводить Драганчук у Миколаєві 11 числа. 3 тижні тому був в Синельниково. Я для себе так відмітив, що Синельниково – це така таємна столиця селекції кукурудзи. Зустрічався з цікавими людьми. Володимира Середу ви знаєте, кандидат наук, селекціонер. А також була дуже цікава зустріч з засновником і селекціонером Борисова. І якщо мені дозволять, буде дуже цікавий матеріал просто нашої розмови. Віктор Миколайович не дуже спочатку хотів, а потім ми якось розговорилися і записали інтерв'ю. Якщо його дозволять показати, це буде досить цікаво. В тому ж відрядженні на схід, на зворотньому шляху, я заїхав до мастака нашої спільноти, СкаЖений агроном, дуже цікавою людиною. Я вважаю, що це агроном-філософ, і мені такі люди дуже цікаві. Це Максим Михайлович Бернацький.
Я був на його заводі 5 років тому, і дуже було цікаво подивитися. Зазвичай Максим Михайлович дуже цікаві речі розповідає, а головне, з'являються нові фрази, які потім будуть крилатими. Я назову фразу цієї поїздки. Я що хочу відмітити, мені дуже сподобався демонстраційний посів гібридів кукурудзи, які виробляє його підприємство. І чим он, ну, по-перше, на поливі. Тобто можна показати реальний потенціал. Але саме головне, що між гібридами його виробництва були посіяні найкращі гібриди іноземної селекції, які відповідають ФАО, і їх можна порівнювати. Це дуже-дуже цікавий дослід. Вони на одному агрофоні, ну, одразу видно. І саме головне, що виробник українського насіння не стидається, не боїться показати своє насіння поруч з кращими, я кажу, з кращими зразками іноземної селекції. До речі, вони теж чудово-чудово виглядали. Хоча на сході в цьому році кукурудза майже вся погоріла. Я, може, не всю побачив, але те, що я бачив, живої кукурудзи я не бачив. От ті матеріали в найближчий час будуть потихеньку виходити. До зустрічі!